Мною в студії телеканалу «Рада» Матвій Бідний, міністр молоді та спорту. Пане Матвію, я вас вітаю, радий бачити.
Вітаю вас.
Дякую, що завітали до нас.
Дякую, що запросили.
Хочеться більше поговорити про ось Всесвітні ігри дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що вони, як я вже зазначив, доволі вдало для української команди, для української збірної з неолімпійських видів спорту розпочалися. З якими планами загалом команда туди поїхала?
Команда дуже мотивована, в нас дуже гарні традиції виступу на цих іграх. Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, коли наша збірна зайняла феноменальне, це було п'яте загальне командне місце. Але після, у дві тисячі двадцять другому році, вже після початку повномасштабного вторгнення, наша команда показала феноменальний третій результат в загальному заліку. Так, сьогодні наша команда в складі дев'яноста дев'яти наших атлетів, які майже всі претендують на фактично призові місця. І ми вболіваємо за кожного з них. Як ви вже зазначили, в нас вже є дві золоті, дві срібні медалі. Це результат підсумки тільки першого дня змагань. Але в нас попереду ще з змагання з таких медальних видів спорту, традиційно сильних в Україні, пауерліфтинг, муайтай, підводний спорт, та сама акробатика продовжує ще свої виступи. Тому я переконаний, кікбоксинг також дуже потужна у нас команда.
Так.
Я переконаний, в нас дуже непогані перспективи. Наші атлети дуже вмотивовані і ми вболіваємо за них.
Загалом українці будуть представлені в дев'ятнадцяти видах спорту, а серед цих видів, які для України в пріоритеті? І, і в плані розвитку теж.
В пріоритеті в нас всі наші види спорту. Зрозуміло, що ті, в яких в нас найбільші є традиції таких успішних виступів, це пауерліфтинг, безумовно, це те саме карате, безумовно, підводний спорт, як я вже зазначив, муайтай, кікбоксинг, кікбоксинг, наші бійці, черлідінг, ми можемо, в принципі, там претендувати на медалі. Тому боюся зараз когось пустити, когось не назвати, щоб потім ніхто не образився.
Щоб не образити, так.
Да, але ну, насправді у нас дуже потужна збірна. Ми, ми вболіваємо за кожного з них.
А як Україна бачить розвиток тих видів спорту, от, де ми зараз представлені, і враховуючи те, що війна теж вона внесла і щодня вносить свої корективи?
Зрозуміло, що під час війни дуже складно говорити про розвиток. Наші спортсмени, як наші громадяни, вони так само перебувають в складних умовах, які не дозволяють їм повністю концентруватися на спортивній підготовці. І це не залежить тільки лише від матеріально-технічного забезпечення, яке, в принципі, сьогодні вдається підтримувати на належному рівні, незважаючи ні на що.
Це і умови відновлення. Ми всі сьогодні живемо в містах, які постійно під обстрілами ворога. Ми всі сьогодні маємо когось, від кого ми очікуємо дзвінка з фронту, з передової. Тому е, наші спортсмени так само це герої, які відстоюють сьогодні наш прапор. До речі, ви знаєте, що був такий прикрий інцидент під час е, церемонії відкриття, коли фактично нашим атлетам, нашій збірній, нашій офіційній делегації довелося відстоювати право е, вийти нашій команді в тому одязі, який символізує собою прапор України.
Так.
І, ну, ми, ми, нам вдалося зв'язатися з організаційним комітетом. Це теж таке протистояння було досить серйозне. Тобто викликів сьогодні дуже багато, але наша команда була забезпечена всім необхідним для того, щоб підготуватися. Ми сьогодні переносимо фокус уваги держави взагалі на масовий спорт, і наша головна мета сьогодні – це покращення здоров'я нації, це залучення наших дітей, це залучення всіх груп населення, зокрема і наших ветеранів до занять спортом. Ми переконані, що чим більше людей будуть займатися спортом, чим більше людей будуть обирати спорт в якості дозвілля, звичка до здорового способу життя – це запорука нашої здорової, здорового майбутнього нашої країни.
А якщо коротко про цю ситуацію, пане Матвію, із організаційним недорозумінням з жакетами нашої збірної, ну, як ви сказали, ви прокомунікували. А який висновок ви, як очільник міністерства, зараз можете зробити? Чи
Знаєте, висновок, мені здається, ми всі зробили вже давно, і ми вже давно живемо в, в тій реальності, коли гасло «спорт поза політикою», воно позбавлено будь-якого сенсу і абсолютно не відповідає дійсності. І коли сьогодні нашим атлетам, які хочуть віддячити нашим воїнам, які сьогодні боронять Україну, забезпечили фактично нашій збірній можливість поїхати на ці змагання, забороняють просто вийти в кольорах українського прапора, ну то про які цінності, про які ідеали ми можемо говорити? Ну і тому, знову ж таки, тут вдалося нам відстояти свою позицію, як і в багатьох ситуаціях до того, пов'язаних із недопуском до міжнародних змагань, зокрема, зокрема і до цих всесвітніх ігор, представників країни-агресора, які підтримують війну, як і в багатьох інших випадках. Ми сьогодні на міжнародній спортивній арені відстоїмо інтереси України, відстоїмо заявляти про нашу країну, відстоїмо таке право.
І, ну, це той висновок, що тут нам не можна розслаблятися, нам не можна зволікати, і це наш фронт, який ми тримаємо, і я вважаю, що він дуже важливий, тому що саме через наших атлетів, саме через тих, до кого дослухається потужна велика міжнародна аудиторія, ми маємо шанс достучатися до, до всього світу, показати насправді, що відбувається сьогодні в країні, відкрити очі світу вкотре на ті умови, в яких сьогодні перебувають наші громадяни, на, на ті порушення, які чинить сьогодні ворог, в порушення цінностей, які, власне, лежать в основі спорту.
Так, абсолютно ви праві. Я от єдине, що хочу зазначити, я подивився, які види спорту на Всесвітніх іграх. Загалом тридцять чотири види. Українці в більшості цих видів представлені, але от один вид, як на мене, несправедливо, е, м, скажімо, несправедливо представлений відсутністю українців. Це спортивні виду, види спорту із дронами. Мені здається, що ми би тут, враховуючи так наші здобутки наших воїнів на передовій, та і те, як навіть і цивільні вчаться вправлятися із цими дронами, ми би тут, ну, точно були першими.
Хочу сказати, що кілька місяців тому у нас було офіційно визнано військово-технологічний спорт, в основі якого якраз і лежить володіння дронами і безпілотними системами, зокрема, серед іншого. І тут Україна сьогодні сто відсотків має найкращу експертизу і е, світову першість. Всі, хто сьогодні виробляє щось, що має літати і має перспективу літати десь на полі бою, воно сьогодні має проходити випробовування в Україні. І всі вже виробники світові давно знають, що якщо твоя продукція не, не, не була в Україні, то це іграшка. І е, я думаю, що це, знову ж таки, це дуже перспективний напрямок. Абсолютно точно в нас є дуже потужні команди, команди виробників. Е, те, що сьогодні представлено, це е, трошки інший напрямок, і ну, ми сьогодні зосереджені в силу зрозумілих обставин на іншому напрямку розвитку е, спорту безпілотних апаратів. Тому я думаю, що невдовзі ми проявимо своє лідерство і на таких міжнародних змаганнях.
А можливо, ще розкрити щось із планів міністерства для підтримки саме неолімпійських видів спорту після завершення цьогорічних ігор, не дивлячись на те, якими там будуть результати.
Головна міні... задача взагалі міністерства – створити умови для видів спорту, для федерацій з видів спорту, для того, щоб вони могли успішно розвивати свої види спорту. Для того, щоб молоді фахівці виявляли бажання йти в спорт або займатися спортом, як, ну, займатися спортом – це там з дитинства наші атлети, які мають там мусять мати можливість, куди вони мають піти тренуватися, да, щоб в них були для того комфортні умови, достатня кількість спортивних клубів, де б вони могли зайняти себе тим чи іншим видом спорту, достатня кількість спортивних споруд, на яких можна було займатися. Також нам потрібні фахівці, які мають в якості менеджерів спортивних, функціонерів розвивати цей вид спорту. Міністерство, власне, сьогодні зайнято тим, що створює такі умови. Ми сьогодні працюємо зі спортивною інфраструктурою, системою доступу до вже наявної інфраструктури. Плануємо відбуд... розвиток і відбудову вже після закінчення повномасштабного вторгнення, фактично активної фази війни. <clears throat> Ми сьогодні працюємо над новим законом про фізичну, базовим законом про спорт, який має забезпечити розвиток і додаткові можливості для спортивних клубів в регіонах також займатися спортом і залучати фінансування, мати підтримку з громади або з державного рівня. Ми сьогодні розвиваємо активно наш ар енд ді-центр Olympic Lab, який має суттєво дуже оновити фактично наш, наші підходи до науково-методичного забезпечення підготовки наших атлетів. І це є теж світовим трендом, тому що сучасний спорт вищих досягнень – це є наука. І сьогодні ми маємо вже в процесі оновлення матеріально-технічної бази, створення нових лабораторій, ми залучаємо фахівців, навчаємо наших, тих, які в нас вже є, і залучаємо з, на міжнародному ринку фахівців для того, щоб вони брали участь в підготовці наших спортсменів.
Ну і в контексті цього, як зараз міністерство залучає меценатські кошти, які можливості взагалі є із залученням, зокрема, таких фінансів в розвиток спорту
Меценатські кошти, вони залучаються не стільки міністерством до розвитку спорту, скільки самими федераціями.
федераціями?
Тобто, ну, меценат зазвичай це людина, яка знає, любить цей вид спорту і готова вкладати в нього кошти. І в нас, ну, в принципі, є достатня кількість таких меценатів. Якщо ми говоримо про донорські кошти, проекти міжнародної технічної допомоги, то переважно ми говоримо сьогодні про адаптивний спорт, яким також, який ми також робимо, створюємо всі умови для того, щоб вони розвивалися. У нас сьогодні працює вже майже двісті адаптивних клубів по всій країні. Це клуби для наших ветеранів. Ми продовжуємо працювати із цим напрямком. Ми залучаємо, власне, сюди і привертаємо увагу саме сюди наших донорів, проекти з безбар'єрності. Ми розуміємо, що наш спорт сьогодні має бути абсолютно інклюзивним. Всі наші споруди, все те, що ми робимо, має бути сьогодні орієнтовано на, в тому числі і на людей, які отримали поранення, на наших воїнів, наших захисників. Тому сюди також залучаємо активну матеріальну допомогу, яку ми отримуємо. Тому, ну, є такий певний баланс. Я думаю, що із часом сума інвестицій із бізнесу до спортивної галузі, він буде збільшуватись, ну, принаймні ми створюємо всі умови для цього.
Ну і ми віримо в те, що спортивна інфраструктура, вона буде розбудована і відновлена в тому числі. Я хочу подякувати вам, пане Матвію, що ви завітали до нашої студії, погодилися поговорити зі мною. Матвій Бідний, міністр молоді та спорту України, був з нами. Ну а ми продовжуємо. Залишайтесь з марафоном.